Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І недаремно я вчора виклала у відео таке невеличке про ріст корінчиків на моїх орхідейках. Але це здорові орхідейки, які чудово цвітуть, або які вже відцвіли на даний момент. Повністю вони здорові. А поговорити я з вами хотіла про ось такі свої орхідейки. Ви ще їх не бачили, але бачили ті дівчатка, які на мене підписані в Інстаграм. Це у мене вікно, на якому знаходяться всі мої реанімашки в минулому, тому що я практикувала. Можна сказати, я скуповувала орхідейки в поганому стані, я це усвідомлювала, що потрібне буде нарощення корінчиків. Я дуже хотіла навчитися робити хорошу реанімацію, після якої орхідейки все ж таки досягають того моменту від втрати повної втрати корінчиків до цвітіння. Тож, все, як я доглядала, якими препаратами я користувалася, розповім вам в цьому відео. Знаєте, одним з найперших препаратів, яким я користувалася і побачила результат, це був препарат поєднання янтарної кислоти із нашатирним спиртом. Брала 3 мг янтарної кислоти, у мене була рідка форма, і 3 мг нашатирного спирту. Все це розводила на літр води теплої, десь 27 градусів, і замочувала такі орхідейки приблизно від 5 до 7 хвилин, ну, можливо, 10, ну ось так, від 5 до 10 хвилин. Замочувала ці горщики, так як я не боюся, щоб коли вода потрапляє в пазухи листочків, також занурювала навіть повністю, або коли був такий момент, що саме ось такі обробки я починала робити в зимовий період, а в зимовий період у нас посадки просихають повільніше. І, наприклад, коли приходив момент обробки, а посадка ще не просихала, то я цю обробку робила методом оприскування цим самим препаратом. І результат, звичайно, був, але він був не одразу на всіх орхідейках, звичайно, деякі орхідейки відкликнулися на цей препарат швидше, інші повільніше.
І я на цьому не зупинялася. Звичайно, я робила їм такі обробки, корінчики повільно росли, орхідейки потім нарощували листочки, але, знаєте, хотілося чогось такого супер-вау, щоб, наприклад, це був якийсь саме препарат, щоб я вибрала із тих всіх, які нам рекомендують виробники. Але коли я почала вивчати всю цю <laughs> інформацію, є дуже велика маса цих всіх препаратів, я, якщо чесно, заплуталася. Але потім трошки почитала відгуки, трошки подивилася відео, які рекомендують, ну, чи рекомендують цей препарат інші ютубери і орхомани. Звичайно, обрала для себе один препарат. Спочатку у маленькому такому об'ємі, тому що не люблю, знаєте, викидати гроші на вітер, скуповувати все підряд, потім це все використовувати на своїх орхідейках, потім не зрозуміло, який саме препарат їм допоміг піти в ріст, потрачена купа грошей, тому купила, дівчатка, я препарат Радіфарм. Також, повторюсь, дівчатка, які спостерігають за мною в Інстаграм, вони, звичайно, всю цю інформацію знають, тому що я ділилася всім там, в Інстаграм. Потім, як ви бачите, що у мене мала кількість поки що відео, це тільки тому, що я недавно зовсім відкрила цей канал і почала ділитися інформацією тут на YouTube. Придбала я, дівчатка, Радіфарм. Замовляла не через інтернет, не через сайт. Знайшла випадково в нашому спеціалізованому такому магазині, в якому є різні препарати. Була дуже рада. Дівчатка, 3 обробки з інтервалом 5-7 днів. І подивіться, який шикарний результат. Я не могла цим результатом не поділитися з вами, тому що це дуже гарний результат, який дуже простий у використанні, дієвий, і це все, що нам потрібно. Звичайно, що орхідейки не відразу ось так випустили повністю все і коріння, і наростили ось таку листову масу за 1,5 місяця. Звичайно, що ні, тому що я сказала, що підтримувала орхідейки, випробувала на них різні методи. Це ж і той розчин із бурштиновою кислотою, із розчином нашатирного спирту. Звичайно, від того препарату деякі орхідейки дали ріст корінчиків, і я їх активно підтримувала. Потім ще дівчатка також використовувала живу, можливо, також хтось знає, там багато є мікроелементів поживних для орхідей, також живою підтримувала їхню життєдіяльність, їхній розвиток. Але хочу вам сказати, що дійсно після використання Радіфарм я побачила дуже і дуже чудовий результат, тому що є деякі такі орхідейки, які вже з того часу нарощують по другому або по третьому листочкові, з того моменту, коли я їх обробила. То це, звичайно, дівчатка, цей результат не може не радувати. Звичайно, є у мене ось такі орхідейки ще у такому стані, тому що, дивлячись на цих, дехто подумає, боже, де це орхідейки були на реанімації, де тут була повна втрата корінчиків, але я вам скажу, що дійсно була, так як на прикладі ось цієї кам'яної троянди, замовляла я її у продавця за 250 гривень, сказали корінчики на четвірочку, але вони повністю поки доїхали, все повністю кореневої, там жодної не було. Залишилися тільки ось ці тяжі, з якими я дуже люблю <laughs> саджати орхідейки на реанімацію. І я вам сказала, мабуть, в попередньому відео, що люблю саджати орхідейку на реанімацію саме з цими тяжами, ніколи їх не зрізаю. З часом вони самі перепрівають, згнивають, але у орхідейки на той момент вже з'являються нові корінчики. Дехто каже, що вони, такі корінчики вже не функціонують і зрізають повністю до основи все лишнє, все сухе, що не подобається. Я, звичайно, це не роблю. Можливо, спеціально десь придбаю таку, замовлю орхідейку, яку потрібно буде ставити на реанімацію, і обов'язково зніму для вас ось цю посадочку, в яку я саджаю орхідейки на реанімацію. Звичайно, дуже шкода, що на той момент у мене каналу ще не було, тому що ми бачили б ви ці всі орхідейки на той час, які вони були, в якому стані, а в якому вони зараз, то, звичайно, що тепер в це мало віриться. Але, повірте, вони також були, ось бачите, також тут повна втрата коріння, але ми бачимо динаміку росту, динаміку розвитку. Ось бачите, корінчик є. І в ніякому разі, в жодному разі, ось такі листочки, навіть вони вже, якщо починають жовтіти, не здирайте їх. Коли вони вже перетворяться на такий сухар, вони вже повністю самі відпадуть. Але повірте, орхідейка завдяки ось таким листочкам, вона ще живиться, вона забирає від нього все поживне, щоб нарощувати ось такі малесенькі листочки, нові і нові корінчики. Ми тільки допомагаємо ось цими препаратами підтримувати орхідейку і легше їй нарощувати кореневу систему.
Ось ці два, дівчатка, препарати, особливо Радіфарм, рекомендую вам 100% впевненістю і чистою совістю, що цей препарат вам допоможе. Я б вам його показала, але він в мене закінчився, на жаль, можливості купити не було, щоб вам показати, але обов'язково ви його знайдете дуже легко. Ще одне дуже важливе, що хотіла вам сказати, що навіть якщо ви побачите динаміку росту корінчиків, листочків, коли у вас піде цей процес, дуже вас прошу, не заливайте потім свої посадочки. Періодично зволожуйте, але акуратно саму посадку, але не замочуйте, щоб цей ґрунт не закисав. Просто дайте йому можливість, щоб він трошки зволожився. Молоденькі корінчики, коли відчувають вологу, вони вростають в цю посадку, тому що вони рухаються в пошуку ось цієї вологи, цієї водички, вони вростають в цю посадочку і тим самим, де у нас найбільш таке трошки вологе місце, трошки, не так, що там вода стоїть і поки корінчик той доросте там до тієї вологи, він там і згниє. Звичайно, що ні, тому десь по краю горщика ми, звичайно, зволожуємо трошки, даємо водички, промочуємо, так сказати, посадочку і все. Нічого, як ви бачите, тут важкого немає. Головне забезпечити орхідейці правильний догляд, правильний полив, багато світла, але не сонячне проміння, тому що, як бачите, у мене також тут стоять орхідейці, це вікно, на яке сонечко переходить вже з обіду і до самого вечора, а тоді воно найактивніше, і тому я його захистила ось таким матеріалом, в який мені в зимовий період або в період холодів упаковували орхідейки продавці і відправляли поштою. Такого матеріалу у мене було достатньо, спочатку я його викидувала, але потім зрозуміла, що він мені знадобиться, і він досить гарно так вписався мені навіть в інтер'єр через тюль, схожий на ефект такого матового скла. Тож, і з естетичного боку все гарно, і функціонує дуже гарно по захисту від сонячного проміння. А ще тут, як я вже сказала, таке денне сонячне світло появляється тільки з обіду, а до того часу ця сторона досить така темна, і я цим орхідейкам поставила ось таку лампу. Зараз на даний момент я її відключила, тому що і так ви б не побачили її світіння.
Але я до обіду їх, цю лампу включаю і орхідейки досвічую. Все, дівчатка, правильний догляд, як я вже сказала, освітлення і полив. Препарат я вам порекомендувала, використовуйте це на своїх орхідейках, і вони, звичайно, відкликнуться на ваш догляд і подякують тільки вам за їхній порятунок. Все, дівчатка, на цьому відео буду закінчувати. Бажаю вам, як завжди, здорових тільки орхідей, пишного цвітіння. І до зустрічі! Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаво, лайкайте, коментуйте, натискайте на дзвіночок, і тоді ви будете бачити сповіщення про вихід моїх нових відео. Все саме найкорисніше розповідаю, все тільки із власного досвіду, нічого не придумую, все показую вам детально. Все, мої хороші. Всім бажаю чудового настрою і бувайте!